Ви теж бачите того сусіда, який вже у вересні гасає з секатором і нещадно кромсає малину під корінь. Зупиніться, не робіть так, як він. А що, як я скажу вам, що лише одна маленька, але дуже хитра пауза перед обрізкою може подвоїти ваш врожай? Так, вам не почулося. Більшість садівників втрачають кілограми ягід лише через те, що поспішають. Сьогодні ми розкриємо секрет, який перетворить звичайні кущі на справжні ягідні дерева. Готові дізнатися правду, яка йде всупереч усталеним правилам? Тоді відкладіть секатор і слухайте уважно. Перш ніж перейти до самої хитрості, давайте швидко згадаємо, з чим ми маємо справу. Малина – це рослина з дворічним циклом розвитку. Це основа. Перший рік пагін росте, набирається сил. На другий рік він дає ягоди і відмирає. Це стосується класичної літньої малини, але є й ремонтантна, яка намагається обдурити систему і дати врожай вже у перший рік. Чому це важливо? Бо плутанина між цими двома видами – головна причина невдачі. Якщо ви обріжете літню малину як ремонтантну, ви залишитеся взагалі без ягід. Нуль, зеро. А якщо пошкодуєте ремонтантну, отримаєте хащі з дрібними кислими ягодами. Наше завдання сьогодні не просто порізати гілки. Наше завдання – перенаправити потоки енергії всередині рослини так, щоб вона буквально вибухала від зав'язей. І хитрість, про яку ми сьогодні говоритимемо, працює на рівні біології рослини, а не лише естетики. Почнімо з найпоширенішої помилки – це поспіх. Чому всі так поспішають обрізати малину, щойно зібрали останні ягоди? Це величезна проблема. Дивіться, поки на кущах є зелене листя, у рослині відбувається фотосинтез. Це означає, що сонце живить листок, а листок відправляє це живлення куди? Правильно, в корені. Коренева система малини – це її батарейка. Якщо ви зріжете пагін, поки він ще зелений і соковитий, ви просто вкрадете в коренів їхній запас на зиму. Рослина піде в сплячку голодною. Вона може вимерзнути або навесні прокинеться слабкою. Тому перше правило нашого секрету – чекаємо. Чекаємо, доки листя не почне жовкнути і в'янути, або доки не вдарять перші серйозні заморозки. Не дивіться на календар, дивіться на кущ. Він сам скаже, коли буде готовий.
Давайте тепер розберемося, що ж там діється всередині стебла. Коли ви робите зріз, рослина, безумовно, відчуває шок. Але цей шок ми можемо обернути собі на користь. Якщо ми говоримо про літню малину, то наш хитрий прийом полягає у порушенні так званого апікального домінування. Звучить складно, але насправді все досить просто. Рослина завжди прагне рости вгору, тому вся енергія йде у верхівку. Якщо ми цю верхівку прибираємо, рослина одразу панікує. Вона думає: о ні, я не можу рости вгору, мені треба терміново шукати інші шляхи. І ось тоді прокидаються бічні бруньки. Саме з них потім виростуть гілочки, на яких і будуть висіти великі грона ягід. Якщо ж цей хитрий зріз не зробити, то у вас буде просто довга палиця з ягодами лише на самій верхівці. Так, перейдімо до конкретики. Знаменитий метод подвійного обрізання – це і є та сама магія. Суть методу полягає в тому, що ми підходимо до куща двічі. Перший раз – це зазвичай кінець весни або початок літа, коли пагін досяг висоти близько метра чи трохи більше. Ми безжально відщіпуємо йому верхівку, сантиметрів 10-15. Просто беремо і видаляємо точку росту. Що відбувається далі? До осені цей самотній прутик перетворюється на маленьке деревце. У нього з'являються 3-4, а то й 5 бічних гілок. Вони міцні, вони потужні. І вони закладають бруньки на наступний рік. Виходить, замість одного стовбура ми маємо ціле віяло. Це збільшує площу плодоношення в кілька разів. Але ось тут у гру вступає друга частина цієї хитрості, про яку часто забувають. Це друга обрізка. Ми робимо її вже наступної весни. Ті самі бічні гілки, які виросли після нашої першої прищіпки, ми теж укорочуємо, буквально на 10-15 сантиметрів. Навіщо? Принцип той самий. Кожна бічна гілка знову лякається і починає галузитися ще сильніше. Уявіть собі, був один стовбур, став віяло, а тепер кожна гілка віяла перетворилася на свою власну мітелку. Кількість плодових гілочок зростає в геометричній прогресії. З одного куща за такого підходу можна зібрати не жменьку ягід, а справжнє відро. Це вимагає часу, але результат цього вартий. Але ця медаль має й зворотний бік, про який часто замовчують у всіх тих красивих статтях. Загущення – це ворог номер один. Якщо ви застосуєте цю хитрість на кожній пагоні, ваша малина перетвориться на непрохідні джунглі. Сонце туди не проб'ється, вітер не зможе продути зайву вологу. І привіт, грибок, і привіт, гниль.
Тому ця хитрість спрацює лише тоді, коли ви жорстко контролюєте кількість пагонів. На один квадратний метр залишаємо не більше 4, максимум 5 таких суперкущів. Решту треба безжально вирізати під корінь. Жаль тут поганий порадник. Краще мати менше кущів, але обвішаних ягодами, ніж густий ліс із трьома червивими ягідками. Тепер давайте розберемося з ремонтантною малиною. Тут зовсім інша стратегія. Багато хто сперечається, чи варто скошувати все повністю під нуль, чи все ж таки залишати. Якщо ви живете в холодному регіоні, де літо коротке, ваш головний прийом – це повна обрізка восени, прямо під самий рівень землі. Не залишайте пеньків. У пеньках зимують шкідники, у тих самих пеньках ховається малинова міль. Якщо ви зріжете все повністю, ви, по суті, приберете з ділянки 90% усіх хвороб і шкідників. Навесні вилізуть чисті, здорові, потужні пагони. Вони дадуть вам один, але дуже рясний урожай наприкінці літа та восені. Ягоди будуть чистими, без черв'яків, тому що під час цвітіння шкідники або вже сплять, або ще просто не прокинулися. Але якщо ви мешкаєте на півдні або весна у вас настає дуже рано, можна спробувати комбіновану хитрість для ремонтантної малини. Частину пагонів ми зрізаємо під корінь, як я вже казав раніше, а в найсильніших пагонів ми зрізаємо лише ту верхівку, яка вже відплодоносила. Що це дасть? Влітку на цих старих пагонах ягоди з'являться дуже рано, вже у червні чи липні. Ви поїсте ранню малину, а коли вони віддадуть увесь врожай, ви їх виріжете. На цей час підростуть нові пагони із землі, які дадуть другий урожай восени. Так ви створите безперервний ягідний конвеєр з липня і аж до самих заморозків. Але пам'ятайте, це вимагає від куща колосальних сил. Годувати таку малину треба просто шалено. А тепер повернімося безпосередньо до процесу обрізки. Інструмент. Ви навіть не уявляєте, наскільки це важливо. Тупий секатор – це просто злочин проти малини. Коли секатор не ріже, а ніби жує кору, він залишає рвану рану. Рвана рана не загоюється, вона починає гнити. Туди потрапляє вода, спори грибків. І все. Пагін гине. Перед тим, як іти в сад, обов'язково перевірте свій інструмент. Він має легко різати папір. І ще один важливий секрет – дезінфекція. Тримайте в кишені ганчірку, змочену у спирті або міцному розчині марганцівки. Переходите від куща до куща, просто протріть леза. Ви ж не хочете перенести вірус із хворої рослини на здорову. Це займає лише секунду, але рятує цілі плантації.
Дивимося на саме стебло. Часто садівникам шкода вирізати пагони, які мають потовщення, бачать на стеблі гулю і думають: та гаразд, він же зелений, нехай живе. Ні, це галиця. Всередині цієї гулі сидять личинки. Вони там зараз дуже зручно влаштувалися на зимівлю. Якщо ви залишите цей пагін, навесні вони вилетять і заразять усю молоду поросль. Весь фокус у тому, щоб не просто обрізати, а провести справжнє детективне розслідування. Оглядайте кожен сантиметр стебла. Будь-яке здуття, будь-яка фіолетова пляма – це дидимела, це вирок. Такий пагін треба вирізати не просто до землі, а бажано навіть трохи нижче рівня ґрунту. Якщо вдасться його відкопати, на якій висоті обрізати звичайну малину? Багато хто обрізає її під одну гребінку. Просто взяли рівень пояса і пішли косити. Це неправильно. Подивіться на бруньку. Вам потрібно зробити зріз трохи вище сильної живої бруньки. Не залишайте довгий сухий пенечок над брунькою, він просто засохне і стане воротами для інфекції. Відстань має бути буквально 5-7 мм над брунькою. Це ювелірна робота, але саме вона забезпечує малині швидкий старт навесні. Якщо різати занадто високо, верхівка відімре. Якщо занадто низько, можна пошкодити саму бруньку. Знайдіть золоту середину. Око набивається швидко, і вже на третьому кущі ви будете робити це на автоматі. Що робити з листям? Досить часто перед морозами листя малини ще тримається на гілках, хоча час обрізки вже настав. Секрет досвідчених садівників простий: ми допомагаємо листю опасти самостійно. Але робити це потрібно дуже обережно. Одягаємо щільну рукавицю або товсту рукавичку, беремо пагін знизу і акуратно проводимо рукою вгору. Суворо знизу вгору. Якщо ви проведете рукою зверху вниз, ви гарантовано здерете бруньки, які знаходяться в пазухах листя. А це ваш майбутній урожай. Навіщо взагалі прибирати листя? Мокре гниле листя, яке залишилося на пагоні взимку, це справжній розсадник інфекцій. Вони пріють, створюють зайве тепло навколо бруньок у невідповідний час і провокують розвиток гнилі. Голий, чистий пагін зимує значно краще і є більш стійким до хвороб. А тепер поговоримо про мульчу. Після обрізки ґрунт оголюється. Залишати його в такому стані – велика помилка.
Коріння малини дуже поверхневе, будь-який сильний мороз без снігового покриву, і коренева система серйозно постраждає. Ось де криється хитрість. Треба засипати основу кущів товстим шаром органіки. Це може бути перегній, компост або навіть звичайний торф. Але є важливий момент. Не робіть цього надто рано, особливо якщо осінь видалася теплою. Якщо ви засиплете коріння товстим шаром мульчі, коли на вулиці ще плюс 10 градусів, вони можуть просто запріти. Робіть це тоді, коли ґрунт уже схопиться першою скоринкою від легкого морозу. Це спрацює як тепла ковдра для коренів. А навесні ця мульча перетвориться на перше живлення. Щойно зійде сніг. Підв'язування кущів. Потрібно це чи ні? Взимку вітри бувають дуже сильними. Довгі пагони малини, особливо якщо ви застосовували метод подвійного обрізання, і у вас виросли справжні дерева, мають велику площу вітрильності, їх може просто зламати або снігом прибити до землі. Хитрість проста. Зберіть кущі в пучки. Не робіть це занадто туго, не душіть їх. Просто нехай вони підтримують один одного. Можна пригнути їх до землі, якщо у вашій місцевості суворі зими і випадає мало снігу. Малина під снігом виживає навіть у найлютіші морози, а ось малина, що стоїть на крижаному вітрі, навпаки висихає. Саме висихає. Волога просто виморожується зі стебел. Почнімо з того, як правильно утилізувати відходи. Все, що ви обрізали, це потенційно небезпечний біоматеріал. Гілки, листя, сухі палиці. Жодних кинув компост. У компості грибки та личинки чудово виживають. Секрет здорового саду – це вогонь. Зола від малини – чудове добриво. Потім поверніть її під кущі, але самі гілки мають згоріти. Якщо ж палити не можна за законом чи певними умовами, вивозьте це далеко за межі ділянки. Не залишайте обрізані гілки лежати в міжряддях для мульчування. Це найбільша дурниця, яку можна зробити. Ви власноруч створюєте готель для шкідників просто біля коренів. Підживлення після обрізки. Багато хто думає, ну все обрізав, можна перевести подих. Аж ніяк. Саме зараз ми закладаємо успіх наступного року. Після обрізки малина переживає стрес, і їй конче потрібно допомогти. Але ніякого азоту, жодного гною восени. Азот змусить малину активно рости тоді, коли їй необхідно йти на спокій. Весь секрет у фосфорі та калії. Тут нам допоможуть суперфосфат та сульфат калію. Вони сприяють визріванню деревини. Пагін стає твердішим, а кора щільнішою. Це справжня броня проти морозу.
Розсипте добрива в пристовбуровому колі і злегка загорніть. Коріння вбере рівно стільки, скільки необхідно для вдалої зимівлі. Вологозарядний полив. І про нього забуває 90% дачників. Якщо осінь видається сухою, малина піде в зиму зневодненою. Суха земля промерзає швидше і, що головне, набагато глибше, ніж волога. Лід, як не дивно, є поганим провідником холоду, а от суха земля – чудовим. Хитрість проста. Прямо перед настанням сильних морозів залийте ваш малинник водою. Буквально залийте, щоб вона аж стояла. Це захистить коріння краще, ніж будь-який укривний матеріал. Рослина насититься вологою і не висохне від зимового вітру. Це називається вологозаряд. Запам'ятайте це слово. Маркування сортів. Коли ви все обрізали, всі кущі виглядають однаково. З землі стирчать палиці. Навесні ви вийдете і не згадаєте, де тут мій жовтий гігант, а де рання солодка. Це здається дрібницею, але насправді це стратегія. Поставте бірки зараз або намалюйте схему. Навесні різні сорти мають різні потреби у пробудженні. Комусь потрібна більша доза азоту, комусь менша. Знаючи сорт, ви зможете точково доглядати за кожним кущем. Це вже рівень професіонала, а не простого аматора. Порядок у голові, порядок у малиннику. Про полювання. Бур'яни в малиннику – ваші прямі конкуренти. Пирій та кропива просто обожнюють пухкий, гарно удобрений ґрунт під малиною. Їхнє коріння щільно переплітається з корінням малини. Вириваючи бур'яни навесні, ви неминуче рвете коріння самої ягоди. Секрет у тому, щоб прополоти малину восени, після обрізки, коли доступ до кущів відкритий. Зараз, коли немає листя та колючих гілок, ви легко побачите всіх шкідників і зможете акуратно їх видалити. Чиста земля під зиму – це гарантія, що навесні всі поживні речовини дістануться вашій ягоді, а не сорнякам. Ось важливий момент для тих, хто має малину на шпалерах. Перевірте дріт і стовпчики. Взимку під вагою снігу чи через пучіння ґрунту шпалера може похилитися або зовсім перекоситися. Зараз, поки земля ще не промерзла, саме час підтягнути дріт та добре закріпити стовпчики. Навесні, коли буде бруд та сльота, вам буде не до того. А коли малина почне активно рости, лагодити шпалеру вже буде пізно, ви просто поламаєте молоді пагони. Готуй сани влітку, а шпалеру – восени, одразу після обрізки. Це зекономить вам купу нервів у травні.
І остання порада на сьогодні – сніг. Якщо у вашому регіоні мало снігу, вам доведеться стати ловцем снігу. Після обрізки розкидайте гілки. Це може бути лапник, тобто ялинове гілля, або звичайні гілки від обрізки дерев, тільки не малинові, поверх рядків. Це допоможе затримати сніг. Сніг – це найкраще, безкоштовне і найефективніше укриття. Кожен сантиметр снігу – це додатковий градус тепла для вашого коріння. Не покладайтеся лише на природу, керуйте нею. Затримуйте сніг там, де він потрібен, безпосередньо над корінням вашої майбутньої солодкої ягоди. Тож, друзі, ви бачите, що обрізка малини – це не просто механічне видалення гілок, це ціла філософія і справжня стратегія. Давайте підсумуємо. Не поспішайте з секатором, чекайте листопаду. Розрізняйте літню та ремонтантну малину. Використовуйте метод подвійної обрізки лише на сильних кущах і обов'язково проріджуйте насадження. Видаляємо все хворе, підживлюємо калієм і поливаємо водою. Якщо ви зробите все за цим планом, наступного літа ви просто не знатимете, куди подіти весь урожай. Вам доведеться купувати нові відра і терміново шукати рецепти варення. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо ця інформація була корисною, поставте лайк, це найкраща подяка для мене. І підпишіться на канал, щоб не пропустити весняні роботи. А тепер запитання до вас. Ви раніше обрізали малину восени під корінь чи залишали пеньки? Напишіть у коментарях, який метод давав вам найкращий урожай. Давайте це обговоримо.